Не вдалося врятувати. Одинадцятирічний хлопчик, якого вчора збила маршрутка у центрі Львова, помер у лікарні. Медики боролись за життя дитини упродовж чотирьох годин. Через важкі ушкодження внутрішніх органів серце дитини зупинилось на операційному столі. Тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження. Винуватцеві Д Т П загрожує до восьми років за ґратами та позбавлення водійських прав на строк до трьох років. Нагадаємо, аварія сталася на перехресті поблизу оперного театру. Хлопчика з-під автобуса діставали перехожі, гуртом підіймали маршрутку. Відомо, що на момент Д Т П світлофори на перехресті не працювали, оскільки не було електроенергії. На місце прибули медики, які госпіталізували дитину до лікарні Святого Миколая. Відомо, що за кермом автобуса БАС був шістдесятирічний водій, житель одного з сіл Стрийського району.
На жаль, травми були несумісні з життям. Дитині надавалася вся необхідна допомога у вигляді масивного переливання крові, операційного втручання з приводу розриву легені і травми порожнистих і паренхіматозних органів. Але, на жаль, впродовж чотирьох годин після надання допомоги дитина померла.